Так, після робочого дня сьогоднішнього. От вирівняли повністю всі вулики, попідставляли. Напевно, буде шуміло. Все ж таки вітер піднявся. Будуть опади. Може будуть, може не будуть. Але вітер все ж таки великий. Порівняли все ж таки всі вулики, попідставляли, поставили на коли, деякі на блоки. В принципі, вулики всі стоять рівненько, лінії порівняли. Все ок. Так як і говорили, три вулика загрузили назад. Будемо забирали на іншу пасіку. От, і переглянули всі бджоли. От, маємо перший вулик, один єдиний, проблемний, без матки. Повитягували вони якісь там маточники маленькі. От, що з тими маточників буде, невідома історія. Е, час покаже, може буде добре, може буде недобре. Не буде добре, закинемо їм розплід. От, рамочку новенького розплоду, зачервленого з іншого вулика. Виведуть свою матку, в принципі, буде добре. От, поїлки залишили, попереставляли, зробили прохід між вуликами. Зробили прохід між вуликами широкий, так, щоб можна було безпроблемно підходити до вуликів, грузити, працювати з рамками, працювати з бджолами. От, і не виникало жодних ніяких проблем. Думаю, все ж таки буде шуміло, вітер піднявся великий. Зняти відео заключне сьогоднішнього роботу, робочого дня е, являється важким. От, от так. Зробили, переглянули, підготували. І, в принципі, переїжджаємо на іншу пасіку. Всім гарного дня, до побачення. Зустрінемося.